Всім привіт! Ви на каналі Правильний ремонт взуття, і сьогодні мова буде йти про клей. Я їх виділив всього п'ять видів. Це ті, які я використовую, які використовуються в ремонті взуття. Якщо знаєте більше, можете написати в коментарі, з радістю вивчу, ознайомлюсь з інформацією і, можливо, теж буду використовувати, буду знати. Тому перший клей, який я можу виділити, це найіріт. Найіріт, в мене він, зараз я трошечки, це клей жовтого кольору. Ось такий він, як мед, можна сказати. В мене він в двох баночках. Одна така непроливайка, в яку заливається більше ніж пів літра і користується кісточкою. По своїм, ну ось так, він як, як мед. І на колір як мед, і, і як мед. І по своїй текстурі теж як мед. Це ось така баночка у мене і невеличка для якихось дрібних, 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 дрібних деталей. Ось так воно в баночці, щоб зручно було наливати. Це найіріт. До нього йде, в разі, якщо хочеться зробити його рідше, щоб він був не такий густий для певних видів робіт, наприклад, приклеїти підошву з кожвалону або шкіряну, то краще його розбавляти. Трошечки наливається розчинник. Розчинник для найріту – це етилацетат. Також етилацетат в мене набраний в таку прозору ємність, якою в разі, якщо десь виникли якісь нюанси і хочеться трошечки прибрати е, клей, то береться ватна паличка і потихеньку, як ви бачите, він потрошечку, але прибирає. Він є і розчинником, і для того, щоб і розбавити, і прибрати його в разі, якщо десь трошечки зайшли, клей виліз не туди, куди потрібно. Найіріт використовується, я його використовую для кишеньок, кармани, тобто задня частинка кросівочок, відео вже є. Якщо потрібно сіточку затягувати або десь прикріпити, теж і в задній частинках, і в передній частинках використовується. І так, я знаю, це неправильно, але я використовую при заміні блискавок теж найіріт. При затяжці взуття на нову колодку теж використовується найіріт. Так, це перший клей, найіріт. Винести його на якесь перше місце, на особливо я не можу, тому що я б сказав, би він на рівні стоїть з другим клеєм. Другий клей для мене це десмокол. Десмокол такого прозорого кольору. Ось такий він, як начебто прозорий клей. По консистенції він теж нагадує як мед, але він не жовтий вже йде, а прозорий. Коли він застигає, якщо в великій кількості, він може стати білим, тобто такий біленький, але в будь-якому, ну, він прозорий. Це десмокол той, який найчастіше використовується. Так само у мене є е, невеличка така баночка, з якою Теж, якщо потрібно невеличкі якісь діляночки підклеювати, то використовується саме така баночка. Також є чорний десмокол. По принципу, по своїй текстурі вони однакові з білим, але він чорний. По якостям я б виділив би, я б його відніс би, ну, він трошки слабіший, ніж білий, але в разі, якщо потрібно якісь темні нюанси, дефекти, сіточки маскувати, то я б саме вибрав би чорний клей. Можливо, трошечки гірше тримається, але дуже добре з чорною сіточкою працює в плані, що його не видно. Розчинником для даного типу клею, для чорного і білого, є ацетон. Ці клеї найіріт і десмокол я використовую від кенда фарбен. Найіріт це sar тридцять E, десмокол це sar триста шість. Найіріт я купую в бутилках по літру поки що. В десмокол в мене ось така, ось така каністрочка на майже п'ятнадцять, здається, літрів. І я використовую її. Чорний десмокол в ось таких баночках. В принципі, білий спочатку я теж брав в таких баночках, потім вирішив трошки зекономити, почав брати в бутилочках, але зіштовхнувся з тим, що, ну, як мені здалося, мені продали не той клей, тому що властивості, ну, трошки відрізнялись від того, яким я звик користуватись. Тому я вимушений був придбати саме каністру для того, щоб якість ремонтів в жодному разі не, не постраждала. Чорний десмокол ось так. Білий теж є в таких баночках. Ось так він виглядає. З фольгованою кришечкою зсередини. Ну, ось в такій літровій баночці. Точно такий самий, але написано sar триста шість, але чорний окремо йде, можна в магазинах знайти, і зазвичай беруть білий. дев'яносто відсотків клею, яким клеїться десмокол, як навіть дев'яносто сім відсотків клеїться саме білим десмоколом. Це другий клей, ось так він виглядає. За розчинник я сказав, так само є баночка така ж сама. Для того, щоб якісь дрібні детальки, якщо десь у нас потрапив клей, ми могли прибрати. Так само використовується ватна паличка і розчинник уже ацетон.
Якщо потрібно розбавити клей, то теж використовується ацетон. Ось в таких баночках я купую. Це другий тип клею. Третій, який я клей би виділив би, це суперклей. А, не сказав, десмокол використовується для підклеїв, переклеїв синтетичних матеріалів, тобто підошви з поліуретану, установка заплаточок, набоїчки, профілактика, якщо це синтетичні матеріали, тобто ТЕП, поліуретан, то теж використовується десмокол. Якщо це натуральні матеріали, шкіра, дерево, каучук, то використовується саме найіріт для кращої міцності щеплення клея. Заплаточки всі ставляться, я ставлю на десмокол і, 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 і якісь дрібненькі підклейчики, мені теж зручніше користуватись десмоколом. Активується він температурою, тобто потрібно нагріти поверхні перед склейкою до близько шістдесяти градусів, потім з'єднати, і десмокол обов'язково приглажується, а найіріт простукується. Тобто береться молотком. Якщо ви бачите, що майстер молотком пристукає дві деталі, які намащені клеєм, які склеються, то це найіріт. Якщо просто йде приглажування або виставляння тільки під прес без простукування, то це сто відсотків це десмокол. Так, це два основних клеї, які використовують майстри. Менш значим, значимий, але теж без якого я не уявляю свою роботу, це суперклей. Так, суперклей можна ремонтувати взуття, але потрібно знати де. Шкіру в жодному разі не потрібно, не можна, ні сіточки, ні, я б сказав би, гнучкі якісь поверхні, які гнуться, в жодному разі не використовується суперклей. Е, мені подобається працювати суперклей три дев'яточки, гелевий. Він такий тягнеться і дуже добре, як на мене, він хватає. Суперклей використовується найчастіше, коли йде пластиковий підбор, для того, щоб поставити набоєчку. Тому що в нього чудова схоплюваємість, він чудово тримає набоєчку і набагато краще, ніж десмокол або найіріт. Тому я використовую майже, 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 майже дев'яносто відсотків це тільки для того, щоб приклеїти до пластикових підборів саме набоєчку. Профілактика там м'якенька підошва, тим паче вона грає, тому він не підходить, він буде розтріскуватись. І якщо потрібно де-, деякі діляночки підошви відновити, то в деяких випадках використовується саме точково суперклей. В всіх інших випадках в жодному разі не використовуйте суперклей.
Третій клей, який я б виділив би, це клей резинка, як його так називають, або резиновий клей. В більшості випадків він потрібен саме для установки блискавочок на взуття. Промащується слоєм, і він, він доволі слабкий, але він чудово підходить для якихось заготівельних операцій. Ну, тобто нам потрібно якусь детальку приклеїти перед шиттям, то це саме робиться на клей резинку. Він в мене як в такій бутилці великій, так і в невеличкій, невеличкій такій. В такій баночці, і ось так він виглядає. Ось так він хватається він швиденько, тобто, ну, якісь невеличкі, як для заготівельних операцій, він чудово себе зарекомендував. Якщо потрібно нанести на шкіру два шматочки просто, щоб її зафіксувати, то в принципі можна його використовувати. використовувати. Але при, навіть при висиханні він легко, їх легко можна розділити. Якщо, наприклад, нам ми вирішили, що нам хочеться зробити трошки інакше, то цей клей можна з легкістю відірвати і почати все спочатку. Тобто так само наноситься, так само. Тобто це той клей, який після приклейки можна з легкістю, з легкістю розібрати. Він саме для цих робіт, які можуть бути розібрані в разі необхідності. І п'ятий вид клею – це клей поліуретановий водорозчинний. Ось так він виглядає, і він потрібен саме для якихось невеличких задирів. Тобто, якщо ми візьмемо взуття, у нас десь буде якась затяжечка невеличка, саме здертість, то саме цей клей на шило береться, наноситься невеличкою крапелькою, і саме він чудово з'єднує сам матеріал шкіри, якісь невеличкі зазубринки, заусенці. Тому ось такі п'ять видів клею я можу виділити для ремонту взуття, які я використовую. Якщо було цікаво, ставимо вподобаєчку. Якщо є якісь зауваження, побажання, або вважаєте, що щось зробив не так, я знаю, і майстри дивляться, теж можете написати свій коментар, з радістю, з радістю прочитаю, з радістю вияснимо, де знаходиться саме істина. Тому долучайтесь до мого каналу, попереду ще багато цікавих відео.